Привіт! Я так рада бачити тебе знову. Привіт, привіт! І я радий. Чому ми сьогодні знову біля цієї хатки? Ти розкажеш мені щось цікаве про нашу Україну? Так, поспішайлику, я розповім тобі про наш славний край, про Україну. Недаремно кажуть, щасливий той, хто любить свою землю і пишається нею. Що і завданнячка будуть? Ну, звісно, а як же без них? Ти ж допоможеш мені, будь ласочка. Колись у давні часи на наш рідний край нападали вороги, які хотіли знищити, згубити український народ. Але були в батьківщини славні захисники, що боронили її від лютого ворога. І хто ж ці захисники? Козаки. А хто такі козаки? Козаки – це вільні люди, козаки – безстрашні люди, козаки – борці за волю, за щасливу і добру долю. Як тільки ми промовляємо слово «козак», одразу в нашій уяві виникає безкрайній степ, куди тільки дістане око, скрізь духм'яні трави, серед цього дива, степом, підіймаючи куряву пилу, скаче на булатному коні козак, статний чоловік у червоних шароварах, зброєю в руках та довгим чубом, що розвивається по вітру. Нумо роздивимось, які козаки були на вигляд. Козаки носили полотняні вишиті сорочки. Поверх одягали жупани і підв'язували їх поясом. Носили широкі шаровари. Шаровари були шовкові, шерстяні або суконні, різного кольору, з кишенями. Під шаровари одягали чоботи. На голову козаки одягали шапку-бирку з хутряною околицею та сукняним кольоровим дном. А яка зачіска була у козаків? Голови голили, лише залишали одну довгу чуприну на голові. А як козаки називали цю чуприну? Оселедець. Оселедець був однією з найоригінальніших ознак зовнішності козака. Існувало повір'я, що Бог міг витягнути козака за чуприну із складних ситуацій.
Ну і, звичайно, кожен козак мав довгі вуса. Козак завжди мав при собі зброю – шаблю, мушкет або спис.
А де жили козаки?
Жили козаки на острові Хортиця, що знаходився за порогами Дніпра. Тому козаків ще називали запорожцями. Те місце, де жили козаки, називали Січ, бо воно було відгороджене, відсічене навколо, і до нього не було приступу. Січ була оточена ровом і валом, на якому стояв дерев'яний частокіл.
А як називались домівки козаків?
Курені. В куренях жили козаки по 40 чоловік. В них стояли довгі столи, де козаки їли. Там було і вогнище, де готували їжу. До речі, а ти знаєш, яку їжу полюбляли козаки?
Ні.
Куліш, юшку, борщ, галушки та каші. Козаки вміли і відпочивати, дуже полюбляли гумор. Відпочиваючи від походів, чимало веселилися і розважалися. На привіллі бриніла бандура, линула пісня, затівалися змагання і ігри. От зараз я пропоную і тобі погратись. Ця гра має назву «Козацька торба». Подивись, тут багато зайвих предметів. Твоє завдання – вилучити всі зайві предмети.
Допоможи мені, будь ласочка.
Нумо, що тут зайве?
Зайві тут телефон та ручка, бо їх за часів козаків ще не було.
Правильно, чудово!
Це все завдяки тобі. Ти дивовижна дитинка.
Посередині Запорізької Січі був майдан – головне місце на острові. Посередині нього стоїть церква Покрови Пресвятої Богородиці, заступниці усього козацтва. Покрови – це світле та радісне свято. Воно об'єднує народ, живить його вірою у повсякчасне заступництво Божої Матері за людський рід, за мир і добро на нашій землі.
День Покрови у всіх козацьких громадах святкували дуже урочисто. Козаки збирали загальні збори, святково одягнені йшли до церкви, адже всі козаки були віруючими людьми. Проводили молебни, повертаючись, готували святкові страви, відпочивали та розважались. А з 2015 року в цей день почали відмічати державне свято – День захисника та захисниці України. Крім святкувань та розваг, на Майдані вирішувалися важливі питання про навчання воїнів, підготовку походів, а також на Майдані обирали гетьманів.
А як вони це робили?
Спочатку козаки збиралися на Майдані, потім починали називати імена найславетніших. Козаки підкидали шапки вгору, це так на Січі голосували. Потім вручали переможцю булаву, символ гетьманської влади. Крім булави, символом козацького війська були герб і прапор.
А яке головне заняття було у козаків?
Військові походи.
А на чому ходили в походи козаки?
На конях чи на човнах.
А як називається козацький човен?
Чайка. Його основа видовбана з верби або липи, а борта обшиті дошками. На борту підв'язаний пояс з очерету, який захищав чайку при обстрілі. І навіть якщо чайка набрала води, то завдяки в'язанкам очерету вона не потоне. Це був дуже легкий та маневрений човен. Ним було дуже легко керувати. У разі потреби козаки могли швидко підняти вітрила.
А чим займалися козаки у вільний від походів час?
Козаки усі, мов у мурашнику, виконували різні обов'язки. Перевіряли зброю, смолили чайки, збирали їжу, а також постійно вдосконалювали свої вміння, багато тренувалися та проводили змагання. Нумо зробимо зарядку, як справжні козаки. Раз, два, голова, щоб трималася на в'язах. Ми тренуємо всі м'язи. Три, чотири, руки в ділі. Раз кулак, два кулак. Бий сильніше, козак.
Щоб триматись на коні, треба ноги нам міцні. Сильні ноги, дужі ноги не злякаються дороги. Підемо разом в присядку. Це найкраща нам зарядка.
Як чудово відпочили! Грамотійко, а в наші часи козаків вже немає?
Наша Україна самостійна і незалежна, зараз переживає важкі часи. Так як і в давні часи козаки боронили рідну землю, наші славні воїни стоять на варті незалежності і єдності нашої країни. Ніхто і ніколи не зможе здолати силу і волю українського народу. І так само, як ми, нащадки козаків, шануємо та приумножуємо козацьку славу, ми маємо шанувати та підтримувати наших воїнів, які ціною власного життя захищають кожного з нас.